Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події дев'ятого грудня. У Донецьку ліквідували ката з Оленівської колонії. В Україні скоротять кількість медичних вишів, а Трамп хоче скасувати громадянство за правом народження. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський планує зателефонувати президенту США Джо Байдену і порушити питання запрошення до НАТО. Він підкреслив, що хоч Україна зараз і не може бути у НАТО, але її можна вже запросити. Минулого тижня Росія застосувала проти України майже п'ятсот керованих авіабомб, повідомив президент Зеленський. Також Україну атакували більше ніж чотириста ударних дронів та майже двадцять ракет різних типів. Рада Є С схвалила чергову виплату Україні в межах Ukraine Facility, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться про отримання чотирьох мільярдів двохсот мільйонів євро цього місяця, що доведе загальну цьогорічну допомогу за цією ініціативою до шістнадцяти мільярдів євро. Міністерство соціальної політики оприлюднило законопроєкт про пенсійну реформу, який передбачає зміни у солідарному рівні. Пенсійна виплата складатиметься з базової пенсії, однакової для всіх, яка становитиме тридцять відсотків від мінімальної зарплати, та страхової складової. В Україні заговорили про скорочення кількості медичних вишів. За словами заступника міністра освіти України Михайла Винницького, у Європі лише чотири медичних університети, а в Україні п'ятнадцять. Він вважає це радянським рудиментом. В окупованому Донецьку підірвали позашляховик «Тойота», в якому перебували екс-начальник Оленівської колонії Сергій Євсюков та його дружина. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Сам Євсюков від вибуху загинув. Його дружина перебуває у важкому стані в лікарні, їй відірвало ногу. Україна отримає партію самохідних артилерійських установок «Цезар» на рік раніше запланованого. Про це повідомили у прес-службі Міністерства оборони Данії. Спочатку САУ планували передати у двадцять шостому році, однак тепер постачання очікується вже у двадцять п'ятому. Установки Україні передадуть Данія та Франція. Чотирьом митрополитам Російської православної церкви заочно повідомили про підозру у сприянні захопленню українських церков в період двадцять другого — двадцять третього років. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Йдеться про Джанкойську, Бердянську, Ровеньківську та Херсонську єпархії. Родина Башара Асада, якому Путін надав притулок у Москві, скупила у Росії нерухомості на сорок мільйонів доларів, повідомляє видання Financial Times. Зокрема, йдеться про близько двох десятків квартир в елітному комплексі «Москва-Сіті», придбані ще тринадцятого року. Обраний президент США Дональд Трамп заявив в інтерв'ю телеканалу ен бі сі News про намір скасувати громадянство за правом народження, передбачене чотирнадцятою поправкою Конституції. Трамп зазначив, що така практика існує лише у США.
Нацбанк представив нову пам'ятну монету «Ні куля, ні шабля». На аверсі монети зображено військового, який захищає герб України від ворожих куль. На реверсі козак-характерник, що оберігає птаха, схожого на тризуб, у колі зламаних ворожих шабель. Монета символізує зв'язок сучасної боротьби за свободу з козацьким духом. Головне про події десятого грудня. Українців штрафуватимуть за новорічні ялинки. Росіяни тікають із Сирії. Україна залишилася без китайських комплектуючих до дронів. Докладніше далі. Кабмін пропонує звільнити заклади освіти від обов'язку подавати до Т Ц К дані про призовників. Про це повідомляє судово-юридична газета. Якщо законопроєкт схвалять, відповідальність за подання відомостей повністю ляже на призовника. Коли йому виповнюється сімнадцять років, він зможе стати на облік дистанційно через Резерв Плюс або ж прийти особисто до Т Ц К. Банки не мають права вимагати додаткові дані від учасників програм «Зимова є підтримка» та «Нацкешбек». Про це повідомили в прес-службі Мінекономіки. Влада заперечує заяву проєкту Deep State, що росіяни зайшли на Сумщину. У Сумській ОВА назвали інформацію про прорив кордону фейком. Купівля ялинки без документів, що підтверджують її легальність, може призвести до штрафу від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Про це попереджає прес-служба Державної екологічної інспекції. Щоб уникнути проблем, важливо перевіряти наявність чипа з унікальним штрих-кодом на зрізі ялинки, а також вимагати документи, що підтверджують законність її вирубки та продажу. Окупанти атакували ракетами приватну клініку у Запоріжжі. Як повідомили в ОВА, щонайменше четверо поранених. Будівля медзакладу розтрощена, також пошкоджені розташовані поруч будівлі. Росія з початку повномасштабного вторгнення втратила понад сімсот п'ятдесят п'ять тисяч солдатів, звітує Генштаб Зе Ес У. Лише за минулу добу Сили оборони України знешкодили тисячу триста п'ятдесят загарбників. Google традиційно підбиває підсумки року рейтингом найпопулярніших пошукових запитів українців. Це квадробери, бусифікація, Сирський, Трамп і Конотопська відьма. Також користувачі шукали, що означають абревіатури МСЕК, РЕБ, ЦНАП і КАБ, та що таке черги відключення світла і довідка О К сім. Китай обмежує постачання деталей для дронів у США та Європу, стверджує агенція Bloomberg. Це негативно вплине на Україну, тому що китайські двигуни, акумулятори та контролери польоту дронів використовують багато українських виробників безпілотників. Очікують, що в двадцять п'ятому році Китай може запровадити ще жорсткіші експортні обмеження на деталі безпілотників. Північно-корейські військові залишаються на території Курської області у повній бойовій готовності. Про це заявила заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінгх. Росіяни вантажать залишки військ, озброєнь та техніки на кораблі та військово-транспортні літаки і тікають із Сирії. Задля цього Росія залучає додаткові об'єкти флоту. У той же час ізраїльські військові просунулися вглиб території Сирії. Як повідомляє видання Times of Israel, танки Цахалу помічені за двадцять п'ять кілометрів від сирійської столиці Дамаска.
У свою чергу сирійська опозиція починає формування тимчасового уряду. Його очолить Мухаммед Башир. За даними агенції Аль-Джазіра, він близький до опозиційного угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, яке керувало наступом на Дамаск, і очолює їхній уряд порятунку Сирії. В Австралії успішно пройшли випробування першої в країні американської крилатої ракети «Томагавк», повідомляє Міністерство оборони країни. До цього «Томагавки» запускали лише у США та Великій Британії. Надалі Австралія планує купити понад двісті цих ракет. На це уряд інвестує один мільярд триста мільйонів доларів. Головне про події одинадцятого грудня. Поліція зможе арештовувати та відкривати наші посилки. Окупанти засудили захисників Азовсталі на довічне. На картки почала надходити так звана тисяча Зеленського. Докладніше далі. Суперечки довкола кількісних показників мобілізації та мобілізаційного віку призвели до напруги у відносинах між президентами України та США, стверджує видання The Telegraph. Нібито це найгостріша суперечка з усіх, що були між Києвом та Вашингтоном на попередніх етапах війни. У Верховній Раді був зареєстрований законопроєкт номер дванадцять двісті дев'яносто чотири, який надає правоохоронцям право відкривати не лише кореспонденцію громадян, але й поштові відправлення. При цьому арешт на посилки хочуть накладати без відома особи адресата. Україна має зброю та фінансування, щоб воювати без допомоги США принаймні до середини двадцять п'ятого року, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. На окупованій Донеччині росіяни засудили українських військових тридцять шостої окремої бригади морської піхоти зе ес у, повідомляє Маріупольська міська рада. Усі вони захищали Маріуполь від російських окупантів, перебували на території меткомбінату «Азовсталь» та потім потрапили до російського полону. Тепер їх засуджено від двадцяти чотирьох років позбавлення волі до довічного. Українцям на картки почала надходити так звана «тисяча Зеленського». Про це повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його даними, станом на зараз кошти на картку національного кешбеку за програмою зимової єПідтримки надійшли вже до одного мільйона восьмисот тисяч дорослих та п'ятисот двадцяти тисяч дітей. Правоохоронці проводять обшуки в Укрзалізниці в рамках кримінального провадження щодо зловживань посадовців на міжнародних пасажирських перевезеннях. За повідомленням Нацполіції, дії фігурантів призвели до значних збитків та створення штучного дефіциту квитків на найпопулярніші маршрути у вільному продажі. Кількість загиблих внаслідок російського удару по Запоріжжю зросла до дев'яти жертв. За словами голови Запорізької О В А Івана Федорова, під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Палата громад парламенту Канади підтримала виділення семисот шістдесяти чотирьох мільйонів канадських доларів, це близько п'ятисот вісімдесяти семи мільйонів доларів США, на військову допомогу Україні. Про це повідомляє видання «Українська правда».
Українська розвідка нібито передавала дрони та операторів сирійським повстанцям угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, які восьмого грудня повалили режим Башара Асада, щоб завдати шкоди російським інтересам у регіоні. Про це пише видання Washington Post. Президент Франції Еммануель Макрон обговорить із Польщею розгортання європейської миротворчої місії в Україні, яка могла б стати одним із запобіжників від нового нападу Росії. Про це пише видання Реч Посполита. Армія Великої Британії успішно протестувала нову лазерну зброю, яка змогла знищити дрон у повітрі, повідомляє Міністерство оборони Королівства. Колишній міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен намагався накласти на себе руки у слідчому ізоляторі на сході Сеула. Про це доповідає новинна агенція Йонап. Екс-міністра утримують у СІЗО за звинуваченням у заколоті, пов'язаному з розслідуванням оголошення воєнного стану. Головне про події дванадцятого грудня. Київ зараз не готовий до переговорів з Росією. В Україні наступного року легалізують криптовалюту, а у Підмосков'ї ліквідували розробника крилатих ракет. Докладніше далі. Україна зараз не готова до переговорів з Р Ф щодо завершення війни у контексті сильних переговорних позицій, заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, йдеться про нестачу озброєнь, а також чітких гарантій, що Росія за два-три роки не нападе знову. У владі назвали реальні строки підготовки до виборів в Україні. Як пише видання «Українська правда», після скасування воєнного стану та змін у законодавстві потрібно буде від чотирьох до шести місяців. В Україні з високою ймовірністю легалізують криптовалюту вже у першому кварталі двадцять п'ятого року, але без податкових пільг. Про це заявив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев. Кількість загиблих внаслідок російського удару по Запоріжжю десятого грудня сягнула одинадцяти людей, повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі пошуково-рятувальна операція у Запоріжжі завершена. Тепер по всій Україні світло вимикатимуть за новою схемою, повідомили в Укренерго. Кожну чергу графіків погодинних відключень світла поділять на дві підчерги, що дозволить точно розподілити обмеження. Кожна група споживачів отримає чіткий час, коли їй вимикатимуть світло, а вимкнення та повернення електрики офіційно займатиме до тридцяти хвилин. Обраний президент США Дональд Трамп виступив проти ударів України у глиб Росії в інтерв'ю виданню «Тайм». На його думку, це лише загострює конфлікт. Крім того, Трамп визнав, що закінчити війну за двадцять чотири години, як він обіцяв, виявилося важчим, ніж він очікував. Внаслідок спецоперації ГУР у Підмосков'ї ліквідували розробника крилатих ракет Х шістдесят дев'ять та дронів Михайла Шацького. Палата представників США схвалила оборонний бюджет на двадцять п'ятий рік у розмірі вісімсот вісімдесят трьох мільярдів доларів. Документ передбачає підвищення зарплат військовим, закупівлю техніки та створення спеціального фонду для Тайваню. На жаль, у бюджеті немає положення про можливість ленд-лізу для України, повідомила посол України у США Оксана Маркарова. З першого січня Румунія та Болгарія повноправно приєднаються до Шенгенської зони, повідомляє видання «Європейська правда».
Попри багаторічні санкції, Росія щорічно закуповує тисячі західних гвинтівок та мільйони набоїв від компаній з Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Скандальну новину оприлюднило видання «Інсайдер». Трамп запросив голову Китаю Сі Цзіньпіна на свою інавгурацію двадцятого січня, повідомляє сі бі ес News. Якщо Сі прийме запрошення, це стане першим випадком в історії США, коли іноземний лідер буде присутній на церемонії передачі влади. Головне про події тринадцятого грудня. Окупанти знову атакували об'єкти української енергосистеми. Голова Китаю не приїде на інавгурацію Трампа, а США планують нанести удар по Ірану. Докладніше далі. У сухопутних військах заявили про масштабну трансформацію. Йдеться про зміни у рекрутингу та військовій підготовці, а також про впровадження новітніх технологій, цифровізацію процесів, трансформацію управління, логістики та соцпідтримки військових. Кабмін звільнив очільника Інституту національної пам'яті Антона Дробовича у зв'язку із закінченням строку призначення на посаду. Вранці тринадцятого грудня Росія завдала масованого удару по українській енергетиці, атакувавши об'єкти у західних областях, зокрема на Львівщині та Івано-Франківщині. З дев'яноста трьох крилатих ракет сили П П О збили вісімдесят одну, у тому числі одинадцять завдяки винищувачам еф шістнадцять. Крім того, окупанти застосували близько двохсот безпілотників. Як повідомили в МАГАТЕ, через російську атаку п'ять із дев'яти енергоблоків України знизили потужність. Суд у Гаазі відмовив у задоволенні касаційної скарги Росії та зобов'язав Москву компенсувати збитки Нафтогазу за привласнені активи в окупованому Криму. Росія розглядає можливість другого удару «Орешником» по Україні вже цими вихідними, попереджає видання Financial Times. Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги від США для України на суму п'ятсот мільйонів доларів. У списку, зокрема, артилерійські снаряди, боєприпаси для «Хаймарс», протитанкові озброєння, антидронові засоби тощо. Лідер Китаю Сі Цзіньпін не приїде до Вашингтона на інавгурацію Дональда Трампа у січні двадцять п'ятого року, повідомляє телекомпанія сі бі ес News. Новим прем'єром Франції став Франсуа Байру, лідер центристської партії «Демократичний рух». Про це повідомили у Єлисейському палаці. У команді Дональда Трампа обговорюють можливість превентивних ударів по Ірану через активізацію розробок ядерної зброї Тегераном. Про це пише видання Wall Street Journal. У Цюриху відбулося жеребкування групового раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу двадцять шостого року з футболу. У ньому взяли участь п'ятдесят чотири збірні. Наша команда зіграє у групі Д разом з Ісландією, Азербайджаном, а також із переможцем матчу Франція-Хорватія у Лізі націй. На жаль, під час жеребкування стався прикрий інцидент, коли на графіці під час прямого етеру Україну показали без анексованого Криму. На кінофестивалі незалежного кіно «Санденс» у Парк-Сіті в американському штаті Юта покажуть нову стрічку оскароносного українського режисера-документаліста Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Зйомки фільму відбувалися під час контрнаступу зе ес у у двадцять третьому році.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.